Друзі, зачекайте. Одного дня був дуже великий шторм на морі, і море викинуло на берег всі медузи. Один маленький хлопчик підбіг і почав ці медузи збирати і кидати їх у море. І люди на нього дивилися і казали: що ж ти робиш, для чого ти береш ці медузи і викидаєш, ти так нічого не можеш змінити. І тоді цей хлопчик взяв в руки одну медузу і сказав: а для цієї медузи я змінюю ціле життя. Дорогі друзі, мораль притчі дуже проста. Коли, почувши ці слова, люди всі зібралися і почали спільно кидати всі медузи. В кінцевому результаті всі медузи були врятовані. Друзі, не біймося робити добро, коли навіть ми є одні. З Богом!